Каналі.
Ну що, всім привіт, шановні. З'їздили ми сьогодні на наш селянський базарчик. Було виложене оголошення, що буде продаватися м'ясо, свинини. І було прийнято рішення поїхати, ну, узнати ціни, що по чому зараз у нас в селі продають. Не знаю, яка зараз ціна на городських ринках. Ну, а в нас іде ціна на туші, півтуші. Четвертями, якщо люди купують, то ціна 145 гривень за кілограм. По 140, як я казав в минулих відео, вже такої ціни немає. Деякі люди навіть 150 вже намагаються просити. Ціна взлітає в космос. Чим ближче до новорічних святів, тим м'ясо дорожче. Ну, це як завжди. Пройдуть новогодні праздники, і ціна, можливо, трішки знизиться, але не до того рівня вже, яке було до сьогоднішнього дня. В общем, знаходимося ми Дніпропетровська область, Солонянський район. Ціна на м'якоть, ну, задок, лопатка, нема різниці. М'якоть іде по одній ціні, 180 гривень за кілограм. Відбивна, вона ж корейка, 190-200, ошейок 220, підчеревина 220, вирізка 200. Вирізка, якщо може хто не знає, це нерухомий м'яз, який знаходиться на хребті свині. Ну, дві невеличкі. Голова 30 гривень кілограм, лівер, а саме легке серце по 45 гривень за кілограм, печінка 65, потім сало, на сало різна ціна, бо в залежності від його товщини і колибається від 100 гривень, ну 100 гривень за кілограм сало це не сало, це шкура, обрізки сальні таке. Більш товстіше таке, хоч, ну, як хоч на пальчик, це вже 140 гривень за кілограм, на два пальці 160, а якщо вже таке 3-4 пальці, то це 170-180 гривень за кілограм.
Рулька 75 гривень за кілограм. Ратичка, саме копитце, як ото беруть на холодець, 20 гривень за одну штучку. Потім також були деякі продукти переработки, тобто копченості. Ребра копчені домашнього копчення 320 гривень за кілограм, підчеревина 360 гривень за кілограм. Також була щоковина по 200 гривень за кілограм і косинець, не знаю, хто де як воно називається, в різних може по-різному. Це частина від шиї, нижня частина, це воно таке сало з м'ясом, то це по 340 гривень кілограм копчене. Свіжий косинець 150 гривень за кілограм. Зельц був по 200 гривень за кілограм. Смалець, півлітрова така пластикова баночка 60 гривень за кілограм. Шкварки перемелені 120 гривень баночка. І, ну, більш на базарі так такового нічого не було. Бувають такі випадки, що привозять домашню ковбасу, печену в духовці або копчену, ну, типа краковської, таких видів. Тушонку привозять. Ну, на сьогоднішній день цього всього не було. Ну, в подальшому ми теж будемо цим займатися, будемо знімати відео, як коптимо, що коптимо, які рецепти використовуємо. І якщо комусь буде це цікаво, завжди можна буде замовити цю продукцію, то вже забігаємо наперед. На сьогоднішній день у нас ось така ситуація. Поділіться, будь ласка, можливо, в коментарях по регіонах. Напишіть, де ви їх саме знаходитеся, який регіон, район України і які ціни у вас. Ну, так, для себе в порівнянні. Наскільки я знаю, в місті Дніпро, ну, там ціни значно там вищі, ціна за м'якоть 200-220 даже чув таке. Якби 60 гривень на кілограмі, ну, якби суттєва різниця. Але такі, як, ну, міні-свиноводи, <laughs> як ми, ми не вивозимо на місто продавати по тих цінах. Ми продаємо тут в себе в селі. Є такі примітивні невеличкі базарчики, як ми сьогодні їздили, і там реалізовуємося. Ну і є певні категорії вже якби постійних клієнтів, які замовляють при забоях. Так і продаємо це все.
Тобто більше якби ніякої такої нової інформації я для себе не узнав. Ще хотів, якби є деякі коментарі в попередніх відео. Тобто є запитання, ставляють. Я намагаюсь, їх небагато, я намагаюсь відповісти в коментарях. Кому що цікавить, які питання є, пишіть в коментарях. Деякі обширні запитання будемо піднімати і знімати відео на цю тему. Ну, а де можна коротко відповісти, буду відповідати в коментарях. Всім дякую за увагу. На все добре. Хай щастить, до побачення.